Друзі, вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Микита Гаврилюк і розпочинаємо день з найважливішого – з аналізу ситуації на фронті. Нам у цьому допоможе розібратися наш сьогоднішній експерт. Вітаю у нашій онлайн-студії пан Сергій Братчук, спікер Української добровольчої армії. Добрий день.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям та героїням слава, добрий день ще раз. Давайте розпочнемо, подивимося по всіх напрямках основних. Я буду багато посилатися на Інститут вивчення війни, бо вони вийшли з такою великою аналітикою. Отже, бачимо, що під Торецьком Зе Ес У мають певні успіхи. Розкажіть, будь ласка, що на цій одній з найгарячіших точок на карті відбувається зараз?
На сьогодні торецький відтинок, власне, ті, що знаходяться поруч з ним, зокрема Покровський, звичайно, ми можемо говорити про Лиманський, Сіверський, це ті відтинки, ну, Новопавлівський, Новомихайлівський, які є на сьогодні найбільш спекотними. Очевидно, що для ворога тут існує пріоритет у просуванні, намаганні просуватися, хоча це, відразу скажу, дається йому з величезними втратами. Ці втрати, вони, звичайно, не компенсуються навіть тими е, територіальними здобуваннями, які вони там здійснюють по пів вулиці, наприклад, якщо мова йде про якийсь населений пункт, як правило, це вже зруйнований населений пункт, тому що ворог активно використовує авіаційне озброєння, авіаційну компоненту, направляючи і керовані авіаційні бомби, зрозуміло, не керовані, якщо говоримо там в тому числі про гелікоптери. І, звичайно, ці там п'ятсот, шістсот, сімсот метрів втрати величезні. Ще раз кажу, вони не співставні з тими зусиллями, які ворог сьогодні намагається демонструвати. Але шалений тиск, саме таке слово я зараз використаю, шалений тиск на цих напрямках, і, власне, бачимо навіть по кількості штурмових дій, що ці пріоритетні напрямки, вони, звичайно, мають стратегічну загальну мету. Якщо по Торецьку це, скажімо так, південний фланг для того, щоб атакувати, продовжувати наступ на Костянтинівку. Я думаю, що найближчим часом ми будемо вже говорити саме про Костянтинівський напрямок, в тому числі атаку ворога. Звичайно, це намагання рухатися у бік Слов'янсько-Краматорської агломерації. Тому цей тиск ворога відповідний, тиск величезний, як я вже сказав, і по всіх тих відтинках лише кількість штурмових дій відрізняє це намагання ворога просуватися. Тому тут ситуація є надзвичайно складною, відповідно вимагає від наших бійців максимального зосередження, максимального використання сил і можливостей. Хоча, зокрема, коли ми говоримо про ці напрямки, то, звичайно, перше, що треба робити, завжди дякувати побратимам, посестрам за те, що тримаються неймовірними, підкреслюю, зусиллями. Переважаючи сили ворога саме у піхотній компоненті, в авіаційній, як я вже відзначив, ну, звичайно, йде боротьба за мале повітря, так зване, тобто ми говоримо про протидію дронів. Що стосується тактичних успіхів з нашого боку, я сьогодні говорив би дещо про інше.
звичайно, є відвоювання певних позицій, але це про системність наших контратакуючих дій. Це та зброя, той інструмент, який в нашій обороні сьогодні дозволяє нівелювати зусилля ворога максимально, наскільки це можливо, ну і, власне, десь покращувати в тому числі і наше тактичне положення.
Так, друзі, не забувайте писати у коментарях слова подяки нашим захисникам, бо пам'ятайте, що єдине, завдяки чому наше життя зараз можливо, це вони, і єдине, завдяки чому росіяни поки що можуть просуватися, це кількість виключно. Тому уявіть, наскільки складно бійцям на фронті стримувати значно більшого супротивника. Тим часом на Харківщині, Куп'янський напрямок, там повідомляють про просування ворога. Що там зараз відбувається, наскільки небезпечною є ситуація?
Дуже знайомий для нас відтинок і для наших підрозділів, неодноразово там виконував, продовжуємо виконувати бойові завдання. Ворог періодично дійсно нарощує свою цю активність, ворог періодично намагається інтенсив, більш інтенсивно проводити ці бойові дії. Вони зрозумілі, це створення відповідного плацдарму на березі річки Оскіл для того, щоб задіяти з часом вже і важку техніку, і броньовану техніку для того, щоб рухатися далі. Наразі ці переправи, які ворог там намагається через Оскіл створити, вони створюються, але так само відразу помирають, тому що знову повернуся до малого повітря, до тих боїв, які відбуваються з допомогою наших ударних дронів. Тут, нагадаю, працює наш відомий підрозділ «Ахіллес», який не дає можливості ворогу цю логістику вже закріпити і, власне, через неї рухатися і нарощувати зусилля. Тому що, тому активізація періодично відбувається, ворог намагається атакувати, але є робота артилерії нашої в тому числі, і створюється відповідна, ну, фактично мертва зона, кіл-зона для ворожих зусиль. Ворог атакує малими штурмовими групами, робить це по кілька разів на день, буває більш інтенсивно, але коли отримує, кажуть, прочухана, то, звичайно, ця інтенсивність на певний період падає. Але з свого боку теж намагаються працювати дронами, так що на цьому напрямку, як і на багатьох інших, русоріз ударних дронів ворога, він триває.
Так, за, загалом, якщо подивитися на цей самий аналіз Інституту вивчення війни, то ситуація доволі цікава, скажімо так. За, лише за останню добу більш ніж двісті боєзіткнень, шановні, от лише уявіть героїзм наших захисників, так, більш ніж двісті боєзіткнень по всій лінії фронту. Але що цікаво, от по всіх цих напрямках, майже по всіх, вказано, що от на Білгородщині тривали бої, просувань нема, на Курщині тривали бої, просувань нема, на Сумщині те саме. І майже по всьому фронту е, йдуть наступ... спроби наступальних дій з боку росіян, просувань ніде майже нема. А чому зараз це виглядає саме так?
Я сказав про те, що є більш складні ділянки, більш складні відтинки. Зокрема, ми говоримо і про згадуваний Торецьк, ми можемо говорити, що непроста ситуація, м'яко кажучи, тому що ворог рветься до панівних висот в районі Лиману, і тут ситуація дійсно надзвичайно складна. Тому тут лише побажання, щоб нашим все вдалося, те, що заплановане, для того, аби цю агресивну наступальну е, дію ворога зупинити. Це робити надзвичайно складно. От що стосується дійсно просувань. По-перше, втрати величезні. Ворог намагається компенсувати максимально е, тими мобілізованими або контрактними, хто у них надходить. Якість цього, скажімо, людського матеріалу, про росіян інакше не скажеш, вона, звичайно, не є такою високою, хоча, знову-таки, це не говорить про те, що проти нас не протистоять підрозділи, які мають величезний бойовий досвід, які вміють воювати і, до речі, намагаються в тому числі використовувати те краще, що є, зокрема, в нашій тактиці, в нашій, в тому числі, обороні і в наших тактичних діях. Тому е, просування не вдається, бо зусилля, ми вже сказали, перш за все, особового складу наших підрозділів надзвичайно великі. Е, дуже активно, ще раз нагадаю про це, працює мале повітря. І давайте подивимось також на те, як е, вже системно, підкреслюю, саме системно працює наша авіація. Авіація, яка е, наносить удари саме і по пунктам управління, по пунктам накопичення особового складу. Особливо варто підкреслити, що удари, які наносяться, наприклад, по пунктах управління, мова не лише там про певну деморалізацію особового складу російського агресора. Мова про те, що втрачається саме управління підрозділами, коли вже суміжні підрозділи не можуть так взаємодіяти між собою, що, звичайно, відбувається на результаті. Ну, наприклад, з крайніх таких важливих ударів, те, що вже підтверджено офіційно Генеральним штабом Збройних сил України, це удар по пункту управління шостої мотострілецької дивізії Російської Федерації в районі населеного пункту Бахмут. Саме ця дивізія, в тому числі цей пункт управління, здійснювали коригування дій відповідних сил Російської Федерації, в тому числі на Покровському напрямку. Тобто бачимо, ці удари, вони є точковими, точковими і точними, оце теж треба підкреслити, і це те, що, як кажуть, вибиває ворога. Відновити боєздатність підрозділів, мені здається, набагато швидше можна це зробити, ніж відновити в тому числі управління. Звичайно, приходять люди нові, які мають досвід, але це вже інший рівень управління, тому і на це витрачається відповідний час. За цей час можна в тому числі і провести наші дії, аби поліпшити тактичні позиції наші вже і на нашому відтинку.
От, тим часом з'явилася така тривожна новина від керівника Центру проти, перепрошую, Центру вивчення окупації Петра, Петра Андрющенка. Нагадую, що він також був представником маріупольської влади української, так? І він заявляє, що останніми днями в Маріуполі фіксують значне збільшення кількості воєнної техніки російської, і буцімто росіяни готують ударну групу для спроби просунутися саме на запорізькому напрямку. Якщо подивимося на цю частину карти, то що у нас там зараз і е, які сили можуть зосередити росіяни для спроби прориву?
Ну, по-перше, треба підкреслити те, що тут поруч Новопавлівський напрямок, в тому числі разом з Запорізьким, і буквально там протягом останніх крайніх днів ворог намагався там проводити, в тому числі, наступальні дії з використанням важкої техніки. Вдалося відбити цей штурм, вдалося знищити понад дев'яносто окупантів. До речі, мабуть, всі наші медіа і соціальні мережі обійшло фото, де чорношкірий російський найманець таким дивним поглядом вивчає приліт до нього нашого дрона. Я думаю, що це був останній погляд у житті. Ми бачимо, що ворог задіює всіх на цих напрямках, відповідно свої сили, звичайно, і найманців в тому числі, але цей наступ вдалося відбити. Тобто бачимо, що Новопавлівський напрямок, він е, залишається досить таким активним. Більше того, ворог тут наростив свої зусилля. Я думаю, що якраз оці пересування техніки, не випускаємо з е, огляду той момент, що ворог, звичайно, маневрує, бо війна – це шлях омани. Звичайно, ворог намагається обдурити в тому числі нашу розвідку, де буде висуватися той чи інший резерв, але тим не менше, на Новопавлівському напрямку дійсно активізація відбулася. Що стосується Запорізького напрямку, який вже є активним понад місяць, час дуже швидкоплинний. І, власне, на сьогодні ми бачимо, що це зона відповідальності п'ятдесят восьмої загальновійськової російської армії. Тактичні е, ті здобутки, які ворогу вдалися буквально там в перші години або в перші дні цього, е, цієї наступальної дії, вони на цьому зупинилися. Е, мова йде про малі Щербаки, Щербаки, Степове, Лобкове, тобто оцей рубіж ворог далі і не просунувся. Тобто є там е, десятки, сотні метрів, можливо, покращення тактичних положень, але знову-таки вони б'ються он, про нашу фортифікацію, вони б'ються і зіштовхуються з нашими підрозділами, які наносять відповідне вогневе ураження. На сьогодні, я думаю, що все-таки Новопавлівський напрямок для ворога є, ну, скажімо, не більш пріоритетним, але саме там він намагається свої ресурси більш активно задіяти. Не випускаємо з вигляду те, що Ворог також сподівався, я думаю, що це навряд чи є новиною, сподівався на те, що деякі підрозділи будуть перекинуті як резерви і підсилення, наприклад, з Курського фронту. Але на сьогодні це фактично не відбулося, тому що Курщина, Білгородщина, там своя історія, історія дуже активна, і ми бачимо по тій кількості боєзіткнень, які відбуваються на тому напрямку. Тому у ворога не все так, м'яко кажучи, складається, як він собі планував. Так що по Запоріжжю поки що ми не говоримо про формування якогось там широкого фронту, ударного відповідного угруповання для наступу на обласний центр, на ті громади, які знаходяться поблизу самого міста Запоріжжя. Але тут активно йде терор ворожої авіації і там шахедів щодо мирного населення. А от щодо наших позицій, то вони стійкі, вони непорушні і відступів у нас сьогодні там немає, слава Богу.
Якщо перемістити свій погляд ще південніше на наше Чорне море, так, то якраз про позитивні новини трохи хотілося, бо позавчора там відбулася дуже цікава подія, а саме з морського дрона Магура ве сім, це нова версія, був ракетою збитий російський винищувач Су тридцять. І от вчора буквально показали перші кадри саме з того, як взагалі ця Магура нова виглядає, що, що в неї за комплектація. Ну, це така махіна, я не побоюсь цього слова, там сім метрів, така дуже-дуже велика. Просто останнім часом про Чорне море мало було чути, тому що таке склалося враження, що от ми витіснили Чорноморський флот російську чи флотілію, вже, напевно, правильніше казати, з басейну, власне кажучи, Чорного моря, і ніби місія була виконана. А тепер бачимо, що можемо і небо над Чорним морем закрити. Наскільки це реальна задача і наскільки часто супротивник послуговується саме Чорним морем, щоб наносити ракетні удари з, зі своїх крил?
Ну, по-перше, це тактична авіація. Якщо ми говоримо про відповідний літак, який має, яка має інфраструктуру, в тому числі на території тимчасово окупованого Криму, і не лише. Звичайно, ми говоримо про Ростовську область, про там Ставропольський, Краснодарський краї, про інші регіони Російської Федерації, звідки ця тактична авіація намагається кошмарити наші південні терени. Ну, я кажу перш за все про Одеську, Миколаївську, Херсонські області, та й не лише про них. Звичайно, ми говоримо про те, що це ті винищувачі, які б'ють в тому числі по наших суто прифронтових районах, намагаються і б'ють, на жаль, ну, вдається їм сьогодні, є у ворога перевага в повітрі, в авіації, намагається і б'є по нашій лінії бойового зіткнення безпосередньо по наших позиціях. Тобто це та смертоносна зброя, яка ворогом дуже активно використовується. І, власне, я думаю, що дуже багато вже про Магуру ве сім сказали, дуже щасливе число, до речі, сімка, а далі буде, не сумніваюся, дуже швидко вони розвиваються, ці морські дрони.
Так от, я думаю, що значення цього бою і те, що знищені літаки, в тому числі і те, що це з'явилася нова протидія тактичній авіації росіян, щоб зменшити її вогневий вплив на ті райони, про які я сказав. Можливо, це вже буде, скажімо так, неможливо, а точно модифікація сухопутна, яка дозволить за таким же функціоналом, звичайно, не такого вигляду, хоча тут згадується відоме підводний човен в степах України, так? А чому ні? Нехай лише буде на, на колесах, наприклад, або там на гусеничній платформі. Так от, власне, той функціонал, який на сьогодні вже є у наших морських дронів, він може, на мій погляд, бути застосований саме на суходолі. Тому що е, тактична авіація ворога, а саме сушки, коли кажуть, там екіпаж не відпрацював. Екіпаж дійсно не відпрацював, тому що він не очікував, по-перше, що буде саме так, що буде використана ракета повітря-повітря. Я нагадаю, е, що ця ракета, яку було використано, вона надійшла на озброєння, зараз навіть рік скажу точно, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році до американських збройних сил. Модифікована, звичайно, але тим не менш, бачите, наскільки активно використана, і ворог просто не помітив цього тактичного удару, бо атака ж була комбінована. Так от, власне, чому цей функціонал не використати, наприклад, в нашій прифронтовій зоні або безпосередньо на лінії бойового зіткнення? Тобто робот, я образно, звичайно кажу, робот, який буде виконувати саме такі дії зенітно-ракетного комплексу, який може збити ворожий літак. Як росіяни будуть діяти в таких умовах? Однозначно, вони вже не будуть наближатися на ту відстань, на яку вони сьогодні можуть собі дозволити наблизитися і більш точно завдавати нам ударів. Сподіваюся, що в цьому плані наші, наші інженери працюють і цілком вірогідно цей функціонал морських дронів Магура буде використаний в тому числі на суходолі. Я думаю, що це досить таки важливий момент і він є цікавим. Що стосується Криму, дуже коротко, я ніколи не погоджувався, як бачите, життя підтверджує з тим, що Крим, ну скажу, як вийшов з чату, так зараз говорять, або пішов з порядку денного. Це не є правдою, тому що військові операції, які в Криму відбуваються щодня, вони щодня, у кожного, кожної операції свої етапи, не про все відразу повідомляється. А тепер два факти очевидні. Так, напередодні група «Примара» Головного управління розвідки показує свій здобуток саме по Криму, з використанням в тому числі наших дронів. Ви пам'ятаєте той список. Уражено або знищено е, дві установки С триста, е, навіть якщо уражено, не знищено, але це результат. А потім говоримо про російські очі в Криму, РЛСки відповідні, і той список доволі такий солідний, за що честь і хвала нашим воїнам. І буквально наступного дня вже морський бій, ну, вірніше, навіть повітряно-морський бій, де знищено два ворожих літаки.
Це говорить про те, що дійсно ця робота триває. Не кожного дня є результат, бо, відповідно, ще раз кажу, у кожної операції є своя етапність. Тому результати є, Крим на порядку денному, море працювати ще більше, і не просто на воді, а тепер ще й на повітрі. Є Новоросійськ, нічого не анонсую, робота надзвичайно важка, але туди минулого року вже, до речі, прилітало порт Новоросійськ. Що саме, не будемо уточнювати, але прилітало, тобто досвід відповідний є. Можливо, щось буде, дай Боже, будемо на це сподіватися.
Ну і наостанок, пане Сергію, хочеться про цей кремлівський шабаш, який вони готують на дев'яте травня у себе, як те, що вони називають Днем Побєди. Цікаво, що вже зараз московські чиновники починають нити, мовляв, вже втомилися перекривати свої аеропорти, об'являти цей план «Ковьор» через атаки наших дронів. А що може бути на дев'яте травня? Чи можемо ми все-таки піти на таку зухвалу якусь атаку по, ну, якщо не в військах, які будуть брати участь у параді, то хоча б по якихось символічних місцях у Москві, щоб нагадати зайвий раз москвичам про війну?
Ну, по-перше, якщо суто за календарем, то дев'ятого травня буде дев'яте травня, десятого, відповідно, десяте. Е, ну, давайте не забувати про певні військово-політичні аспекти, які пов'язані так чи інакше з парадом на Москві. Ми розуміємо прекрасно, що всі запрошення Путіна, навіть диктаторів там з найменших африканських країн, е, воно зрозуміло для чого. Це не тому, що він їх дуже любить. Я думаю, що він навіть їх боїться, е, там приїдуть, чи може з'їдять, поласують ним. Але це, очевидно, прикриття своєї дупи від того, щоб Україна не завдала відповідних ударів. Тому і китайці там запрошені, відповідно, всі-всі, кого могли притягнути. Звичайно, було б гарне дійство, коли там біжить який-небудь диктатор африканський, на ньому зверху скаче Путін, на Путіну там ще хтось сидить і тікають від того, що лунає сигнал повітряної тривоги. Але це, скажімо так, ефектно. Давайте говорити про ефективність. Якщо з військової суто точки зору, то все дуже очевидно, на мій погляд. Не сумніваюся, є різні цифри, вони з'явилися в медійній площині, їх повторювати не буду, але тому, хто це, над цим попрацював, честь і подяка. А в будь-якому разі, я кажу, поясню на пальцях. Зрозуміло, що ворог підтягнув до Москви відповідну кількість протиповітряної оборони. Він її зміцнює, це очевидно. Сьогодні ворог там під Москов'ю суетився і кричав про те, що чотири безпілотники літало, вони їх знищили, Подільськ, російський, буквально це Москва вже, і їх трусило, так? Як кажуть, не так страшні українські дрони, як їх обломки. Але, власне, якщо це закон фізики, зараз я дуже все просто пояснюю, підтягнули до Москви. Навіть, кажуть, з Білорусі щось приїхало. Не здивуюся, якщо це інформація сто відсотків. Це, очевидно, відкриває шлях до військових об'єктів на інших регіонах, на інших територіях Російської Федерації. Давайте попрацюємо там. Там є військові об'єкти, там є заводи, там є ен пе зе, там є військові аеродроми, які можна і потрібно уражати для того, щоб зменшувати навантаження на фронт. Е, було би дуже непогано. Знову таки, не треба готуватися, що рівно там о двадцять четвертій або нуль нуль годин дев'ятого травня щось полетить до Московії. Воно має статися тоді, коли станеться. От тоді ми зможемо говорити про ефективність цього е, дня. Шабаш, він відбудеться, на то вони, перепрошую, і біси. А з іншого боку, сонце сходить, біси дохнуть.
Сподіваюся, так і буде. Друзі, пишіть обов'язково, що ви думаєте про все це у коментарях. І я дуже дякую нашому спікеру, пан Сергій Братчук, спікер Української добровольчої армії, був сьогодні з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.
Дякую.
Але нехай Москва палає, я теж це люблю, хотів би побачити.
Всі ми, всі ми на це дуже сподіваємося. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте ваші лайки та не забувайте писати коментарі, що е, ви почули з цього ефіру і м, що б ви хотіли, щоб запалало на Москві дев'ятого травня чи будь-який інший прекрасний день. Дякую.